Найближчі дні синоптики прогнозують збереження теплої та сухої погоди як в місті, так і в області. Пояснюють це впливом атмосферних фронтів з Атлантики та теплого повітря з півдня.
Для того, щоб в нас зараз відбулося суттєве зниження температурних показників, нам потрібно, щоб до нас атмосферні фронти допустили холодне арктичне повітря. Ось, в основному з Атлантики всі атмосферні фронти йдуть через північ Скандинавії і на схід, і таким чином не пускають до нас ні вологи, ні холодного арктичного повітря.
Денна температура двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня в Тернополі також швидше нагадуватиме весняну.
Нічні температури коливатимуться від нуля до п'яти градусів тепла, денні п'ять-десять градусів тепла з поступовим зниженням. Ось доволі теплою погода спостерігатиметься до двадцять сьомого — двадцять восьмого грудня. В подальшому ми очікуємо поступове зниження температурних показників.
Обіцяти, що новорічна ніч буде сніжною, Оксана Софінська каже, що рано. Однак в гідрометеоцентрі очікують підхід потужного антициклону з північного сходу, який і має принести мороз. А справжня зима, обнадіюють, ще попереду.
Ми в основному в останні роки спостерігаємо суттєве зниження температурних показників в другій половині січня. Тому насправді ті температури, які ми спостерігаємо сьогодні, вони є значно високими, але говорити про те, що вся така зима буде, звичайно, не приходиться.